Спортивна академія «Невицький замок» та Оноківська сільська рада за підтримки її керівництва в День захисту дітей, який вже відзначатимуть 20 листопада, влаштувала в Невицькому благодійний дитячий турнір із футболу. Змагалися гравці 2015 року народження.
Познайомившись зі складом команд, бачу, є з кожного куточка Закарпатської області команда. Багато дуже команд з Ужгородського району, що не може не радувати. Футбол розвивається і має перспективи.
Разом з нашою спортивною академією «Невицький замок» та взагалі Оноківською громадою вирішили зробити благодійний турнір, присвячений Дню захисту дітей. Зібрали 8 команд, були команди з міста Ужгорода, з Виноградова, з Іршави.
Баталії були цікавими та безкомпромісними. Перше місце в «Золотій лізі» в серії пенальті добув ФК «Олімп» Червоні Ужгород. Другим став ФК «Севлюш» Виноградів, третім ФК «Минай». У срібній лізі в серії пенальті перемогли гравці СД «Шор» Білі Ужгород. Друге місце визмагав ФК ЧСП Іршава і треті – вихованці спортивної академії «Невицький замок». Переможці та їхні батьки були раді успіхам.
Сьогоднішня подія була дуже класна. Ми з моєю командою виграли. І це ми зробили командною роботою.
Щасливі, раді, вболівали за наших дітей. І хочу сказати, що мій син, який воротар, буквально третій місяць прийняв таку місію, так сказати, <laughs> та, на себе. Вот. І дуже рада його успіхам і підтримці команди.
Турнір завершився нагородженням. Діти отримали смачні подарунки, грамоти, медалі та сфотографувалися на згадку.